Пекло капіталістів. Існує ще одна фундаментальніша причина, чому небезпечно дозволяти ринкам діяти абсолютно вільно. Адам Сміт вчив, що швець використовуватиме свій прибуток, щоб найняти більше помічників. Це означає, що егоїстична жадоба вигідна всім, оскільки прибутки використовуються для розширення виробництва і найму більшої кількості працівників. Однак що станеться, коли жадібний швець збільшуватиме свої прибутки через зменшення оплати праці робітників і збільшення тривалості робочого часу? Стандартна відповідь – вільний ринок захистить працівника. Якщо наш швець платитиме надто мало і вимагатиме надто багато, найкращі працівники безумовно залишать його і підуть працювати до його конкурента. Тиран-швець залишиться з найгіршими робітниками або взагалі без робітників. Він або муситиме скоригувати свої дії, або втратить бізнес. Власна жадоба змусить його ставитися до своїх працівників добре. Це звучить як непробивна істина в теорії, але на практиці кулі пробивають її дуже легко. На повністю вільному ринку, який не регулюють ні королі, ні священники, загребущі капіталісти можуть встановлювати монополію чи змовитися проти своїх робітників. Якщо існує лише одна корпорація, що управляє всіма взуттєвими фабриками в країні, або якщо всі власники підприємств домовляться зменшити одночасно зарплатню, тоді робітникам буде неможливо захистити себе, змінюючи місце роботи. Може бути ще гірше, коли зажерливі боси обмежать свободу переходу робітників через примусову роботу або навіть рабство. Наприкінці середніх віків рабство було практично невідомим у християнській Європі. Протягом епохи раннього модерну розвиток європейського капіталізму йшов пліч-опліч із розвитком трансатлантичної торгівлі. За ці жахіття відповідали не тирани-королі чи расистські ідеологи, а необмежені ринкові сили. Коли європейці завоювали Америку, вони відкрили шахти для видобутку золота і срібла і заснували цукрові, тютюнові та бавовняні плантації. Ці шахти і плантації стали головною опорою американського виробництва і експорту. Особливо важливими були цукрові плантації. У середні віки цукор був рідкісним задоволенням у Європі. Його завозили з Близького Сходу за захмарними цінами і скупо використовували як таємничий інгредієнт у делікатесах і начебто ліках, які нині називають фуфломіцинами. Після того, як в Америці були засаджені великі цукрові плантації, в Європі стало з'являтися дедалі більше цукру. Ціна на цукор пішла донизу, і Європа стала ненаситним поглиначем солодощів.
Цей попит підприємці задовольняли через виробництво солодкого у величезних кількостях – тортів, печива, шоколаду, цукерок і підсолоджених напоїв – какао, кави і чаю. Річне споживання цукру середньостатистичним англійцем зросло майже з нуля на початку сімнадцятого століття до близько восьми кілограмів на початку століття дев'ятнадцятого. Однак вирощування цукрової тростини і виробництво цукру потребувало трудомісткого виробничого процесу. Мало хто хотів працювати багато годин на заражених малярією цукрових плантаціях під тропічним сонцем. Наймані працівники надто високо підняли б собі вартість продукції. Чутливі до ринкових сил і жадібні до прибутків та економічного розвитку, європейські власники плантацій використали рабовласництво. Від шістнадцятого до дев'ятнадцятого століття до Америки було ввезено приблизно десять мільйонів африканських рабів, до сімдесяти відсотків їх працювали на цукрових плантаціях. Умови праці були просто жахливі. Більшість рабів мали коротке і злиденне життя, а мільйони інших гинули у війнах, що велися для захоплення рабів, або протягом тривалого шляху від внутрішніх районів Африки до берегів Америки. Усе це робилося для того, щоб європейці могли насолоджуватися своїм солодким чаєм і цукерками, а цукрові барони – величезними прибутками. Работоргівля не контролювалася жодним урядом чи державою. Це була суто економічна діяльність, організована і фінансована вільним ринком відповідно до законів попиту і пропозиції. Приватні компанії работоргівлі продавали свої акції на Амстердамській, Лондонській і Паризькій фондових біржах. Ці акції купували європейці середнього класу, прагнучи вигідно інвестувати свої гроші. Накопичивши ці кошти, компанії купували кораблі, наймали моряків і солдатів, купували в Африці рабів і перевозили їх до Америки. Там вони продавали рабів власникам плантацій, користуючись можливістю закупити продукцію цих плантацій – цукор, какао, каву, тютюн, бавовну і ром. Вони поверталися до Європи, продавали цукор і бавовну за пристойну ціну, а потім пливли до Африки, починаючи наступний цикл. Акціонерам дуже подобалися такі оборудки. Протягом вісімнадцятого століття інвестиції в работоргівлю давали до шести відсотків на рік, тобто були вельми прибутковими, і з чим легко погодився будь-який сучасний експерт. Ось така ложка дьогтю в діжці капіталізму вільного ринку. Неможливо гарантувати, що прибутки будуть отримані чесно чи розподілені справедливо. Навпаки, гонитва за збільшенням прибутків і виробництва заохочує підприємців заплющувати очі на все, що може стати на шляху. Коли зростання стає найвищим благом, необмеженим іншими етичними міркуваннями, воно може привести до катастрофи.
Деякі релігії, зокрема християнство і нацизм, вбили мільйони людей через палку ненависть. Капіталізм убив мільйони через холодну байдужість укупі із зажерливістю. Трансатлантична работоргівля походила не з расистської ненависті до африканців. Ті особи, які купували акції, брокери, котрі їх продавали, і управителі рабовласницьких компаній рідко думали про африканців. Те саме стосується і власників цукрових плантацій. Багато плантаторів жили далеко від своїх плантацій, і єдина інформація, якої вони потребували – акуратні бухгалтерські книги з реєстрацією прибутків і втрат. Важливо пам'ятати, що трансатлантична работоргівля була не єдиною брудною плямою на бездоганній в усьому іншому репутації. Великий бенгальський голод, про який йшлося в попередньому розділі, був спричинений подібною динамікою. Британська Ост-Індська компанія піклувалася радше про свої прибутки, а не про життя десятків мільйонів бенгальців. Військові компанії ВОК в Індонезії фінансувалися шанованими голландськими бюргерами, які любили своїх дітей, робили благодійні внески і насолоджувалися класичною музикою та образотворчим мистецтвом. Однак аж ніяк не цікавилися стражданнями жителів Яви, Суматри і Малакки. Незліченні інші злочини і правопорушення супроводжували розвиток модерної економіки і в інших частинах планети. дев'ятнадцяте століття не принесло жодного покращення в етику капіталізму. Промислова революція, що прокотилася Європою, збагатила банкірів і власників капіталу, але прирекла мільйони робітників на життя в бідності і злиднях. У європейських колоніях ситуація була ще гіршою. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році король Бельгії Леопольд другий створив неурядову гуманітарну організацію, що проголосила своєю метою дослідження Центральної Африки і боротьбу проти работоргівлі вздовж річки Конго. Їй було також доручено поліпшити умови життя мешканців регіону, збудувавши дороги, школи і лікарні. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році європейські можновладці погодилися віддати під контроль цієї організації територію у дві цілих три десятих мільйона квадратних кілометрів у басейні Конго. Ця територія, більша у сімдесят п'ять разів за Бельгію, з того часу була відома як Вільна держава Конго. Ніхто не запитував думки двадцяти-тридцяти мільйонів мешканців цієї території. За короткотривалий час згадана гуманітарна організація стала підприємством, фактичною метою якого був розвиток і прибуток. Про школи і лікарні забули, натомість басейн Конго заповнили шахтами і плантаціями, керівниками яких стали переважно бельгійські посадовці, що безжально експлуатували місцеве населення.
Каучукова промисловість була особливо сумнозвісною. Каучук швидко перетворився на головний продукт виробництва, і його експорт був основним джерелом доходів Конго. Від африканських селян, які збирали каучук, вимагалося постійно збільшувати його кількість. Тих, хто не міг виконати завдання, безжально карали за лінощі. Їм відрубували руки, і часом цілі села винищувалися. За найобережнішими оцінками, від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот восьмого року гонитва за розвитком і прибутком коштувала життя шести мільйонам людей, фактично двадцяти відсоткам населення Конго. За іншими розрахунками, кількість смертей сягала десяти мільйонів. За останні десятиліття, а особливо після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зажерливість капіталістів дещо зменшилася, не в останню чергу через страх перед комуністами. Однак нерівність залишалася жахливою. Економічний пиріг дві тисячі тринадцятого року значно більший, ніж був тисяча п'ятсотого року, але він розподілявся настільки нерівномірно, що багато африканських селян та індонезійських найманих робітників поверталися додому після виснажливої денної роботи, маючи менше продуктів, ніж їхні предки п'ятсот років тому. Подібно до аграрної революції, розвиток модерної економіки може перетворитися на колосальне шахрайство. Людський вид і глобальна економіка надалі розвиватимуться, але значно більше індивідів житиме в голоді і злиднях. У капіталізму є дві відповіді на цю критику. По-перше, капіталізм створив світ, яким не може керувати ніхто, крім капіталістів. Єдина серйозна спроба управляти світом в інший спосіб – комунізм – була настільки гіршою практично в усіх сенсах, що ні в кого не виникає бажання повторити цей досвід. У вісім тисяч п'ятсотому році до нашої ери можна було лити гіркі сльози за аграрною революцією, але вже було надто пізно відкинути сільське господарство. Отож, ми можемо не любити капіталізм, але не можемо жити без нього. По-друге, нам просто потрібно набратися терпіння. Капіталісти обіцяють, що рай ось-ось настане. Справді, тоді припустилися помилок, серед яких трансатлантична работоргівля і експлуатація європейського робітничого класу. Утім, ми вивчили цей урок, і якщо ще трішки почекаємо і дамо змогу пирогу ще збільшитися в розмірах, то кожен отримає жирніший шматок. Розподіл прибутків ніколи не буде справедливим, але їх буде достатньо для вдоволення потреби кожного чоловіка, жінки чи дитини, навіть у Конго. Дійсно, можна бачити певні позитивні ознаки, принаймні коли ми використовуємо суто матеріальні критерії, як от середня тривалість життя, дитяча смертність і кількість спожитих калорій, то стає очевидним, що стандарти життя пересічної людини дві тисячі тринадцятого року значно вищі, ніж були тисяча дев'ятсот тринадцятого року, навіть попри експоненціальне зростання кількості людей.
Утім, чи може економічний пиріг необмежено збільшуватися? Кожен пиріг потребує сировини і енергії. Песимістичні пророки застерігають, що рано чи пізно Homo sapiens вичерпають сировину і енергію планети Земля. Що станеться тоді?